Коли тобі страшно щось міняти в житті, спитай себе, а чи не тягну я родовий груз і родову програму? Дуже часто ми проживаємо самі ті програми страждань, болю, зради, втрати, які тягнулися століттями за нашим родом. Тому що ми всі знаємо, були важкі часи, і зараз вони не дуже приємні, але тоді було ще гірше. І насправді, як от в ДНК ми носимо, да, дуже багато всього, так і в енергополі, і в підсвідомості, да, в нас ці установки теж живуть. Ми їх навіть не відловлюємо. Іноді людина приходить до мене і каже, я не можу вистроїти гармонійні стосунки, чи в мене там померло два чоловіка, чи я не можу там закрити борги, постійно день сурка, працюю, працюю, а нічого не відбувається, да, чи постійно хворію і тому подібне. На це все є корінь проблеми. Корінь проблеми ти не усвідомлюєш ніколи. Повір, я знаю, я розбиралася зі своїм шляхом, да, з історією зради, я розбиралась з грошами. І коли я зняла негативні родові програми, які мене, да, заставляли проживати страждання роду, я змогла вийти з цього і почати добре заробляти з двома дітьми в декреті, своєю справою, да, і жити щасливіше, так як мені хочеться, да, за своїми вже новими перепрошитими установками і мисленням. Тому я тебе запрошую до себе на сесію. У мене є свій метод роботи. Він оснований на родових практиках, на ченелінгу, це з'єднання з вищим я, з творцем, з потоком творця, на регресії через хроніки Акаші. Це як квантова психологія, тета-хілінг, але дуже тонкий спосіб індивідуального підходу до кожної людини. Якщо тобі важко через енергії, я працюю з тобою через підсвідомість, через тіло, через психологічний стан. І повір мені, завжди є інструмент, який спрацює саме з тобою. Не опускай руки, завжди є вихід. Я тому показник, і дуже багато моїх вже клієнтів за 3 роки практики постійної. Все можна зняти. І, до речі, я тебе запрошую на міні-практикум 3 дні родові програми зняття негативних сценаріїв. Там буде 3 великі класні практики, енергопрактики, тому що спочатку ми працюємо з енергією, з енергії створена матерія і весь всесвіт, всі ми є енергія, всі ми є провідники. І спочатку, щоб розібратися в фізичній матерії, треба розібратися з енергетичною історією. І там він всього варто 730 гривень, це як попити каву і з'їсти тортика. І там ти зможеш вже допомогти собі, своєму роду, коли ми зцілюємо себе, знімаємо з себе родовий груз, повір, ти зцілюєш своїх потомків, своїх дітей, і вони вже не несуть це за всіма. Тому роби себе щасливим, тільки все в твоїх руках. А якщо тобі цікаво, пиши мені в особисті.